У справі Максима Кривоша, якого обвинувачували за 7 статтями Кримінального кодексу, зокрема у теракті та захопленні й утриманні заручників, сьогодні винесли вирок. Підсудний, чекаючи на його проголошення, сказав, що оскаржувати його не буде, яким би не був термін ув'язнення.
Мені поблажки системи не потрібні.
Розгляд справи Кривоша проводила колегія суддів та присяжних. Головуюча у справі Катерина Камінська розпочала проголошувати вирок. Суддю перекрикував обвинувачений. Зі скляного загородження Максим Кривош жбурнув шматок господарського мила, який впав недалеко біля прокурора. Суддя продовжила зачитувати вирок.
Призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання в виді 13 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, належного йому на праві власності. Початок строку відбування покарання Кривошу Максиму Степановичу обчислювати з 21 липня 2020 року.
Максима Кривоша суд визнав винним за 7 статтями. Серед них вчинення теракту, захоплення заручників, незаконне поводження зі зброєю та замах на життя правоохоронця.
Не буду оскаржувати, не бачу в цьому ніякого сенсу.
А винним себе визнаєте чи ні?
Ні, я себе винним не визнавав і не визнаю.
Нагадаємо, 21 липня 2020 року на Луцькій автостанції до рейсового автобуса Берестечко-Краснилівка зайшов чоловік із пакунками. Через кілька хвилин він, погрожуючи зброєю, змусив водія заїхати на театральний майдан обласного центру та почав стріляти в повітря, утримуючи в заручниках водія і 12 пасажирів. Стало відомо, що це 44-річний Максим Кривош. В останні роки мешкав у місті Дубно Рівненської області, мав судимість. Перемовини з Кривошем тривали більше 10 годин. Вимагач, серед іншого, хотів, аби з ним зв'язався президент України та записав відео. Запис з'явився у соцмережі на сторінці Володимира Зеленського на кілька хвилин. Кривош спочатку відпустив двох жінок та 15-річного підлітка, потім і сам здався правоохоронцям. Розгляд цієї справи тривав більше 2 років. Підсудного з Луцького СІЗО переводили до Львівської психлікарні, розповіла Суспільному суддя-спікерка Луцького міськрайонного суду Людмила Присяжнюк. Його кілька разів обстежували, згодом визнали психічно здоровим. Адвокат Кривоша Віктор Коренга розповів, що його клієнт заборонив давати коментарі журналістам, аргументуючи, що це хоче робити сам. Прокуратура наполягала на покаранні для Кривоша не 13, а 15 років позбавлення волі. Чи буде обвинувачення оскаржувати вирок, прокурор Вадим Старчук каже, що не знає.
Ми вивчимо вирок, повний текст, ще поки що ми почули лише резолютивну частину.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.